Доброго дня, шановні учні дев'ятого класу. Сьогодні ми з вами попрацюємо над розв'язуванням задач на застосування правила лівої руки. Правило лівої руки застосовується у нас для визначення сили напряму дії сили Ампера з боку магнітного поля постійного провідника на провідник, по якому протікає електричний струм. Що стосується правила лівої руки, то правило лівої руки можна також застосовувати і для визначення напряму струму провіднику. Також можна визначити за допомогою цього правила і напрям силових ліній магнітного поля, а саме розміщення, наприклад, полюсів постійного магніту. Тому, якщо говорити про дане правило, то це правило, знаючи його, можна застосувати для визначення трьох величин. Тому наше завдання сьогодні розглянути різного роду задачі. Знову ж таки, є частина задач, які представляють собою графічні малюнки, на яких необхідно визначити ту чи іншу величину. І до саме визначення сили Ампера є також розрахункова формула, яка дає змогу отримати числове значення сили Ампера. Також побачимо і такий приклад розв'язування задач. Тож перейдемо до розгляду прикладів задач. І у нас є перша задача – визначити полярність підключення провідників, розміщеного в зовнішньому магнітному полі. В даному випадку є у нас отака ось установка. Ми бачимо, що у нас є підковоподібний магніт, ми бачимо полюси, де у нас розміщений північний, де південний. Ми бачимо наш провідник, який поміщений всередину нашого постійного магніта, і ми бачимо, як він себе при протіканні електричного струму веде. Тобто він втягнувся всередину нашого провідника. Тому на наше завдання, виходячи із того, що ми з вами бачимо розміщення полюсів, ми бачимо, як себе веде наш провідничок, застосувати правило лівої руки і визначитися з напрямом протікання струму в нашому провіднику. Тому в мене тут є вже певні заготовки, якими ми скористаємося. Тому перше, що ми зробимо, ми покажемо напрям дії сили Ампера по відхиленню нашої, нашого провідника. Ми бачимо, що він всередину тягнувся, значить в цьому напряму у нас діє сила Ампера. Далі ми вкажемо напрям силових ліній магнітного поля, а ми пам'ятаємо, що магнітне поле у нас силові лінії виходять з північного полюса, входять в південний, то от таким чином спрямований у нас вектор магнітної індукції. І вже виходячи із цих двох величин, із цих двох напрямів, ми повинні розмістити відповідним чином руку ліву. І вже по правилу врахувати, що в правилі у нас за напрям струму відповідають чотири пальці. Розміщуємо ліву руку таким чином, щоб силові лінії входили в долоню. Великий палець у нас буде спрямований в бік дії сили Ампера, а чотири пальці дивляться відповідно на нас. Тому в нашій частинці, яка знаходиться всередині постійного магніта, струм буде протікати отаким чином, тобто це у нас І є. І якщо розглянути вже наш весь контур, то ми повинні врахувати, що в цій частинці струм тече таким чином, в цій частинці струм тече таким чином, від точки один струм тече таким, і від, до точки два у нас струм отаким чином приходить. Тому, врахувавши напрям руху, напрям протікання електричного струму в нашому провідку, ми повинні знову ж таки згадати, що струм у нас тече від плюса до мінуса, тому клема під номером один це у нас буде плюс, а клема під номером два це у нас буде мінус. Отаким чином, використовуючи правило лівої руки, ми змогли визначити полярність джерела. Переходимо до <clears throat> слідуючої задачі. Визначте розташування полюсів магніту. Є у нас ось магніт, ми не знаємо, який полюс де у нас розташований, але у нас є, знову ж таки, сам провідник. Показано полярність нашого підключення, тобто де у нас плюс, де у нас мінус. І ми бачимо, як відхилився наш тобто провідник, він виштовхнувся із магніта. Тому, знову ж таки, ми повинні врахувати, що отаким чином у нас спрямована сила Ампера. Далі струм у нас, знову ж таки, враховуємо, що він тече у нас від плюса до мінуса. Отаким чином у нас струм тече.
Це у нас І. І знову ж таки використовуємо ліву руку, розміщуємо її таким чином, щоб великий палець зівпадав з напрямом сили Ампера. Чотири пальці були спрямовані по напряму протікання електричного струму, а долоня завжди дивиться у нас на північний полюс, тому ми дивимося, що долоня дивиться на верхню частину нашого магніта, тому верхній у нас, верхня частина нашого магніта буде північний полюс, а нижня частина це буде південний полюс. Далі переходимо до наступної задачі. Є у нас така схема з'єднання, є у нас джерело живлення, ключ, є у нас такі рейки, на яких знаходиться металевий, металева трубка. І е, у нас просять знайти, в який бік покотиться трубка, коли замкнути коло. Знову ж таки, з чого ми повинні виходити? Повинні ми виходити з того, що враховуємо, як у нас тече струм. В даному випадку струм у нас тече від плюса до мінуса, мені сюди треба. І у нашій трубці струм протікає отаким ось чином. Ми бачимо, тут у нас струм тече от сюди до мінуса. Далі ми бачимо розміщення полюсів. У нас внизу північний, уверху південний. І знову ж таки ми розміщуємо ліву руку таким чином, щоб силові лінії то входили в долоню. Тобто ми розміщуємо долоню так, щоб вона дивилась на північний полюс магніту нашого. Чотири пальці ми спрямовуємо по напряму протікання струму провіднику, а от великий палець показує, куди у нас буде рухатися трубка. І в цьому випадку ми бачимо, що трубка буде заходити всередину нашого магніта, от туди буде спрямована у нас сила Ампера. Забув я поставити вектор B, от таким чином він спрямований вгору, і це є напрям. Ми визначили, що сила Ампера спрямована, змушує нашу трубку вкочуватись всередину нашого постійного магніту. Наступна задача. Доведіть, що два паралельних провідники, в яких тече струм в одному напрямку, притягуються. Ну, тут задача не, застос... не на застосування правила лівої руки, це на застосування попередньої теми, правила правої руки. І наше завдання з'ясувати, як буде розташовано, в який напрям буде мати магнітне поле даних провідників, ну, в якійсь точки. Або можна розглядати передню фронтальну цю частинку, або ж внутрішню частинку між пластинами, або ж от з задньої частини наших пластин. Ми візьмемо передню частину, тобто фронтальну оцю ось частинку, де в нас є провідники, і знову ж таки для цього нам необхідно скористатися правилом правої руки. Уже ще раз повторюю, правило нам говорить, що необхідно великий палець спрямувати по напряму протікання струму провіднику, а чотири пальці зігнуті покажуть напрям силових ліній магнітного поля. Ну і до цього провідничка ми руку повинні розташувати таким чином. І якщо розміщення наших пальців трансформувати у розміщення магнітних стрілок, то на фронтальній, на передній частині, яка ближче до нас, в цій області стрілки наші магнітні розмістяться таким чином. І ми бачимо, що ближні полюси у нас різноіменні, що буде свідчити про те, що наші провідники будуть притягуватися. Тому от таким чином, використовуючи правило правої руки, ми вже визначилися, чому саме здійснюватиметься притягання. Далі, слідуюча задача, задача номер п'ять, визначте напрям протікання струму провіднику. Може бути і така ситуація, коли показано нам магнітне поле. Оці хрестики, знову ж таки, пригадуємо, що хрестик говорить про те, що це напрям від нас, в даному випадку це підписано буквою Б, тобто це напрям магнітного поля, і фактично магнітне поле спрямоване таким чином, що воно входить всередину нашого екрана, перпендикулярно до площини екрана. Також вказано напрям дії сили Ампера, і наше завдання визначити, куди у нас тече струм: вгору відносно екрана, чи то вниз. Для цього знову ж ми беремо нашу ліву руку, розміщуємо таким чином, що великий палець у нас збігається з напрямом дії сили Ампера. Долоня дивиться, ну, фактично на нас з екрану, тому що силові лінії від нас відходять перпендикулярно до площини екрану, тобто вони пронизують долоню. І чотири пальці нам показують, куди тече струм. Струм у нашому випадку тече отаким ось чином, відносно, знову ж таки, площини нашого екрану, це вгору.
Що стосується напрямів, які ми з вами визначаємо. Напрям сили Ампера, напрям струму, напрям вектора магнітної індукції. Ці напрями між собою строго перпендикулярні. Тому, якщо ми розміщуємо долоню таким чином, то кожний з напрямів фактично перетинається під прямим кутом і тим самим дуже легко визначатися із цими напрямами, тому що все вкладається в просту геометричну побудову з урахуванням перпендикулярності напрямів цих величин. Це що стосується застосування правила лівої руки. Ну і тепер розглянемо варіант розв'язку задач, задачі на розрахункову частину, яка стосується формули, яка дає змогу визначити числове значення фактично сили Ампера. Є у нас така задача. Читаємо умову. У нас в задачі йде мова про прямий провідник довжиною тридцять сантиметрів, який розміщений в магнітному полі з індукцією нуль цілих чотири десятих Тесла перпендикулярно до силових ліній. Визначте силу струму у провіднику, якщо магнітне поле діє на нього силою двадцять чотири міліньютона. Що необхідно нам врахувати і що необхідно нам записати в дано? Знову ж таки, в дано в нас, в умові в нас є числа деякі, і в умові в нас є словесні дані. Зокрема, нам задано довжина провідника тридцять сантиметрів. Це не системна одиниця, ми переводимо його в метри. Дано значення в магнітного поля нуль цілих чотири десятих Тесла. Дано нам значення сили Ампера. Перевести необхідно в ньютони, кому в числі ми переносимо на відповідно три знаки і вже отримуємо отаке значення. І окрім цих числових значень, у нас ще зазначається, що між відрізком провідника і вектором магнітної індукції є прямий кут. Задається це в умові як кут альфа, і ми прописуємо, що це у нас дев'яносто градусів. Чому ми повинні прописати кут? Тому що загальний запис рівняння у нас містить відповідно кут, і загальна формула для визначення сили Ампера має вид B L I синус альфа. І якщо ми не зазначимо відповідно кут, не визначимося значенням кута, то нам буде складно провести розв'язок, тому що тут у нас буде невідома величина. Тому, виходячи із того, що ми кут знаємо, і враховуючи, що синус дев'яносто градусів це одиниця, то наш вираз приймає дещо спрощений такий варіант, як B L I. І вже з даного рівняння ми виражаємо невідому величину, це І, і для цього нам треба силу ампера поділити на B L, добуток B на L. Підставимо значення наших величин двадцять чотири тисячних ньютона поділити на нуль цілих чотири десятих Тесла і нуль цілих три десятих метра. Підставивши значення, виконавши відповідні математичні дії, ми отримуємо, що значення сили струму у нас становить нуль цілих дві десятих ампера. І відповідь. І дорівнює нуль цілих дві десятих ампера. Це що стосується розв'язку задачі, отаким чином розв'язуються задачі на стандартну формулу. І дана формула, знову ж таки, дає змогу визначити перше, це силу ампера безпосередньо. Також можна визначити, ви бачите, силу струму, визначити можна вектор магнітної індукції, можна визначити довжину провідника і кут, який може утворюватися між відрізком провідника і напрямом вектора магнітної індукції. Що стосується, що стосується вашого домашнього завдання, то вдома ви опрацюєте параграф четвертий, повторите параграф четвертий, де йде мова про силу Ампера, і попрацюєте над вправою номер чотири, номер один, три. Дякую за увагу, до нових зустрічей.